У Рівному для собак-переселенців та безпритульних тварин шукають сім'ї. Аби знайти нових господарів, волонтери вигулюють собак у парку. Рівняни можуть забрати тварин, які їм до вподоби. Як саме, дивіться у сюжеті.
Це динька. Її вивезли під час другої евакуації з Торецька Бахмутського району. Зараз для неї шукають нову домівку.
Тиждень ми не могли її привчити, навіть вона дуже боялась вулиці, вона боялась шумних звуків. А зараз нарешті вона вже така стала соціалізована, грається з іншими собачками, тобто вже впевнено ми можемо сказати, що вона готова переїхати в сім'ю.
А ось в Бели інша доля. Вона ще цуценям потрапила до центру стерилізації. Донині їй не можуть знайти нову домівку, адже песик дуже активний.
Сьогодні з нею гуляв один хлопчик, такий, ну, складний хлопчик. І е, я подивилася, що наша активна Бела з ним гуляла дуже повільно. Вона ніби прочитала, який він, і хотіла, щоб він з нею гуляв правильно, і вона все робила, як він хотів. І вона вміє читати думки, тобто вона відчуває людей.
Аби знайти домівку для таких песиків, зоозахисники та волонтери вигулюють їх в парку та пропонують рівнянам долучитися. Ті надалі можуть забрати тварин додому. Це зробила Ольга Жуковська. Раніше вона вже забрала пса з притулку, тепер бере нового товариша.
І так само сюди прийшли, подивилися на різних собак і також тут побачили цю, що вона така товариська, і не змогли просто піти звідси, не забравши.
Та не всі рівняни можуть забрати песиків додому, проте допомагають іншими способами. До прикладу, Владислав Бігун бере тварин на перетримку у свою домівку. У чоловіка вже є домашній улюбленець та вирішив допомогти й безпритульним.
Хто з людей не може взяти тваринку собі на постійне утримання, можуть допомагати тим, що візьмуть на перетримку, там хоча б пару днів в тиждень потримати, адаптувати, трошки, можливо, підгодувати, якщо воно під осіньки геть викинуте було десь в безлюдному місці. І це вже буде допомога, і вже буде простіше цю тварину потім прилаштувати на постійне проживання в якійсь сім'ї.
Анастасія Жук – волонтерка. Забрати песика до себе не може. Відтак вирішила всіляко допомагати безпритульним тваринам. Вона разом з іншими волонтерами вигулює собак та шукає їм нову домівку.
Зараз дуже багато тварин викидають, і вони самі ходять, вони беззахисні, вони не можуть самі собі допомогти. Тобто їм потрібно допомагати, щоб вони були в сім'ї, вони були щасливі, щоб раділи своєму життю.
Загалом за дві тисячі двадцять третій рік волонтери зуміли знайти сім'ї для сотні собак. Кожен охочий може забрати тварин собі. Для цього потрібно зателефонувати за номером гарячої лінії клубу «Лапа», який ви бачите на екрані. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.